Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про геополітику. В штабі Дональда Трампа, кандидати у президент, кандидата у президенти Сполучених Штатів, оголосили про певний план Трампа, і він доволі, ну, доволі дивно з точки зору мене, як українського громадянина, виглядає. Зараз про нього, про його деталі будемо говорити. Ну, активно зараз у виборчій кампанії чомусь бере участь також на боці Трампа, звісно, Ілон Маск, який теж написав, що, наприклад, його тези дуже, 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 дуже прості, що, значить, на всіх захоплених Росією територіях має відбутися якийсь референдум чи якісь референдуми під наглядом чи то Організації Об'єднаних Націй, чи то якимось іншим міжнародним наглядом. І от якщо люди вирішать, що вони хочуть жити в Україні, то Росія має звідти забратися. Крим має залишитись де-факто російським, на думку Ілона Маска. Україна не, му-, не мусить, точніше, мусить не приєднуватися до НАТО і зберігати нейтралітет, ну і там ще якісь інші речі. У Дональда Трампа трошечки це все інакше, але про оці всі плани е, замирення, примирення, переговори зараз спробуємо поговорити. З нами на зв'язку президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Отож, пишуть, що Дональд Трамп планує швидко заморозити війну в Україні і передати європейським країнам відповідальність за гарантії миру. Це матеріал Financial Times. Вони знаходять певні спільні риси між так званими мінськими угодами чотирнадцятого і п'ятнадцятого років, називають це ледь не Мінськ три. І тут теж демілітаризовані зони. Україна має залишитися поза НАТО, а відповідальність за підтримку миру має перейти до європейських країн. Роль США і НАТО буде зведена до мінімуму. Як ви оцінюєте ці, ці плани, ці, можливо, вкиди, ці проєкти планів і взагалі отакий погляд, ну, принаймні частини республіканців на, на війну Росії проти України?
Ну, в принципі, в цих планах немає нічого нового порівняно з тим, що і раніше <clears throat> фрагментарно озвучував чи то Трамп, чи то Маск, чи будь-хто.
Джей Ді Венс там ще далі йде.
Так, так.
Е, просто тут зараз якби більш концентровано зібрано все докупи е, і все. А так, за великим рахунком, це все плани, які лежать в контексті тих російських наративів, які періодично протягом тривалого часу вкидалися в інформаційний простір е, з боку Росії. Ну, давайте пригадаємо ту ж саму ідею з референдумом. То вона ще там з часів окупації Криму. От, але там вже референдум якби відбувся, от, ну, не без, не під наглядом ООН там і так далі, тому були різні там модифікації щодо того, що можна там через дванадцять років чи більше там ще провести, але вже а, під егідою ООН там і так далі. Тому тут немає нічого нового. Підхід е, Трампа, ну, якщо можна говорити про те, що це дійсно буде такий його підхід, оскільки головна його риса – це його непередбачуваність, і після виборів він може а, поміняти ці підходи. Е, але в цілому він, як бізнесмен е, такого шахраюватого штибу, підходить до вирішення будь-яких міжнародних питань, в тому числі, е, з позиції е, укладення якоїсь оборудки, от, як він це любить повторювати, що потрібно домовитися. Домовитись – це означає там створити певний баланс, кому що, скільки і за що, і, на його погляд, <clears throat> це врегулює ситуацію. Однак це підхід, ну, такого, я би сказав, типово західного, типово американського типу, а він не спрацьовує і не працюватиме. Ну, знаємо прекрасно з часів, коли, так би мовити, вже часів пострадянських, коли західні наші партнери активно просували, навчали українців, ну, взагалі весь пострадянський простір, що як потрібно будувати бізнес, що головна, головна формула успішного бізнесу – це стратегія він-він. Тобто, коли немає тих, хто програв, а всі якось там
Потрошку перемогли.
потрошку перемогли, потрошку кожний своє виграв. <clears throat> От десь підходи, які ми зараз бачимо, які артикулюються в американському істеблішменті, вони значною мірою базуються саме на такій стратегії і на баченні, так би мовити, е, ну, хтось там, Україна в чомусь програє, от, Росія в чомусь програє, але головне, в чому вони виграють, це те, що запанує, мовляв, мир. Хай там не тривкий, хай там якийсь тимчасовий, але мир, не будуть стріляти, не будуть вбивати там і так далі. Тобто стратегія він-він, вона годиться для бізнесу, але це не стратегія для війни.
Тим більше для геноцидної війни.
А тим більше так, абсолютно вірно. Тобто це показує просто глибину нерозуміння проблематики і неправильну систему координат, і, відповідно, абсолютно неадекватну рецептуру яка пропонується. Ну, але, звісно, це наш аналіз, наше бачення, наші підходи, які, ну, практично не сприймаються там, тому що вони вважають, що вони великі, величні, могутні, і е, в цьому контексті будуть, звичайно, нав'язувати саме свої підходи. І в цьому плані, звісно, що кидається в вічі, і, до речі, це не тільки е, у контексті команди Трампа, його підходів там і формул для вирішення російсько-української війни, це, в принципі, характерно, але не артикульовано так е, прямо і з боку чинної адміністрації. Тобто все зводиться, зрештою, до того, що великі держави мають між собою домовитись про вирішення проблеми, яка виникла, в даному випадку війни в Україні, як вони називають. А потім уже інші гравці мають це прийняти до уваги і виконувати. Ну, в даному випадку мова йдеться про нас, про Україну і про Європу. От нарізані задачі Європи, що війна в Україні – це війна там біля європейських кордонів. Тому Європа має взяти відповідальність за це, а Сполучені Штати, вони там десь на іншому боці глобального озера, тобто Атлантичного океану. Сполучених Штатів є проблеми, пов'язані з Індо-Тихоокеанським регіоном, Китай і так далі. Європа, мовляв, має сама займатися далі цим питанням. Тобто це все те, що описується якраз і в російський, і в китайський підхід. Абсолютно. І тому не випадково, якби Трамп теж говорить, що у нього прекрасні відносини і з Путіним, і з Сі Цзіньпіном, і Кім Чен Іном. Знову ж таки, це такий його підхід означає, ну, я би сказав так, тотальний крах Заходу, от з точки зору тих цінностей, про які він постійно говорив, е, які формально він відстоював. А поява феномену Трампа говорить про те, що ось цей е, ціннісний орієнтир, ціннісна система координат, вона втрачена, і якби кандидат являє собою якраз таку фігуру трансформаційну, яка переводить Захід із Сполучені Штати як найбільш могутню країну Заходу в абсолютно іншу систему координат, де комфортно працювати з авторитарними тоталітарними режимами, де очільник країни вже почуває, хоче почувати себе так, як і мати такий статус, як це має Сі в Китаї там, чи Путін в Росії. А, і тоді, відповідно, всі решта, не тільки ми, стаємо заручниками ось таких підходів.
Але, знову ж таки, я не поспішав би з такими фаталістичними остаточними висновками, тому що виборча кампанія є виборча кампанія.
Ну і часто після виборів політики міняють свої підходи, точніше, вже в справах, в ділах вони демонструють трошечки інші підходи, ніж те, що говорилося активно і агресивно під час виборів.
Очевидно,
Ви це маєте на увазі?
так, я це маю на увазі, і якщо ми візьмемо там, поглянемо на перше президентство Трампа, то воно було зовсім не таким, як, наприклад, ми порівняємо там з президентством Обами, і коли Трамп згадує про те, що а хто вам, українці, дав першу зброю, от Обама не давав. О, то це дійсно так. Тому підходи можуть змінитися. Я не говорю про те, що вони якби радикально зміняться на сто вісімдесят градусів, і Трамп поміняє свій підхід, і, так би мовити, все буде не у відповідності з непідходящою стратегією він-він, а стане на бік країни. Навряд чи. Навряд чи, оскільки, знову ж таки, він дивиться на нас крізь нас. Тому що він бачить Росію, Китай і от цей формат, в якому повинні, так мовити, вирішуватись справи, глобальні справи. Але питання ж тім, що як поведуть далі себе інші учасники цього трикутника, які зараз вважають, що їхній зоряний час наближається, вони дезорганізували Захід, значною мірою звели на маргінес ті зусилля, які докладав Захід по просуванню там ідей свободи, демократії і так далі. От, і е, розраховують на те, що Трамп це буде в доску свій хлопець. А так може і трапитись. Не тому, що Трамп раптом прозріє і займе якусь там проукраїнську, проєвропейську позицію. Ні. Трамп – це егоїст. І, так би мовити, навіть намагаючись укласти якісь домовленості з китайцями та росіянами, чи в форматі трьох, він буде виходити передусім із своїх інтересів, американських інтересів, як він їх бачить. А, і тут, я думаю, що і чекає якраз основний конфлікт інтересів ось в цьому тристоронньому форматі. Ну, власне кажучи, об'єктивно він і так існує. А, тому корекція ось цих висловлювань, які звучать зараз, вона, в принципі, неминуча. І так чи інакше, але так чи інакше, вони, ось емісія всіх цих формул словесних підходів, вона, безперечно, породжує низку турбулентностей, є підставою для проведення різних ІПСО з боку агресора Росії.
Угу.
Ну і, звичайно, породжує турбулентності в нашому соціумі, оскільки ми вважаємо, що нас можуть просто розміняти, кинути. Ми бачимо, що чимало аналогій проводиться там з Чехословаччиною тридцять восьмого року часів Мюнхенської домовленості і так далі. Тому якраз це все те, що зараз використовує російська пропаганда для того, щоб додатково внести турбулентності в наше суспільство. І вони відчули там, що опірність України – це не тільки Збройні сили України, це в цілому суспільство. Тому, якби, що називається, нам своє робити в цьому плані. Не потрібно впадати в якісь панічні настрої з приводу висловлювань е- американських е- там, кандидатів на президентську посаду, а продовжувати робити е- свою роботу.
Добре, ну і ще окрема ж згадка, да, там про мандат ООН, про статут ООН, і на ООН посилався Ілон Маск. Власне, сама по собі Організація Об'єднаних Націй зараз зазнає дуже багато критики. Візит Гутерреша до Казані, навіть коли пояснили, що окей, попередні саміти БРІКС, на яких присутні були вищі посадовці, що називається, секретаріату ООН, ну це не відбувалося на краї... на території країни держави-агресора. А зараз ця поїздка відбулася. Ізраїль уже визнав Антоніу Гутерреша персоною нон-грата, оголосив, а напередодні ізраїльський парламент взагалі проголосував за два законопроекти, які обмежують діяльність двох агенцій ООН, які допомагають палестинським біженцям. Власне. У першому випадку закон Ізраїль заявляє, що понад десять відсотків У Ен Ар Ві Дабл ю Ей в секторі Гази мають зв'язки з терористичними організаціями, школи під егідою ООНівської агенції пропонують, не, пропагують ненависть до Ізраїлю і вихваляють тероризм, ну і навіть забороняють державним установам, це вже ізраїльський парламент, з його рішення випливає, що заборонено державним установам будь-які взаємодії з агентством, що суттєво обмежить його можливості діяти в секторі Гази і на західному березі річки Йордан. Отак проти ООНівської агенції може дозволити собі вчиняти Ізраїль, ну і проти генсека ООН. У України поки що там є сподівання, наскільки я розумію, ну, тому що на статут ООН регулярно посилається і президент Зеленський, і взагалі там, ну, якісь норми міжнародного права. То чи варто зараз на них взагалі посилатися, і чи, чи нам не варто робити щось подібне, що е, робить Ізраїль?
Ну, з точки зору, там, скажімо, посилання на документи ООН, то вони ж не залежать від висловлювань і дій генсека ООН. Тобто це те, що підписано, погоджено і так чи інакше, тобто це та конструкція міжнародно-правова, яка є і, очевидно, буде зберігатися.
Це правда.
Інша справа, що сама організація, її очільник, ну, вони просто свідомо чи несвідомо, чи в силу там певних е, комунікацій, які існують, і залежностей, вони просто ігнорують все це, надаючи свою інтерпретацію своїм крокам. От, так би мовити, те, що Гутерреш говорив, що ну, БРІКС така велика організація, там, якби, яка розвивається, і тому потрібно уважити. От уважити. Е, але тут мені пригадується одна цікава річ, коли ми аналізуємо дивну поведінку генсека ООН, безпрецедентну, якщо ми порівняємо там з іншими генсеками, там, іншими там кризовими ситуаціями, які були у світі, ну, дійсно, якби важко знайти щось подібне. Е, я пригадую е, одну фразу, яка прозвучала з Москви, е, вона прозвучала в такому гнівному плані, от, е, з приводу, це було минулого року, е, з приводу е, певної заяви, я зараз не пригадаю точно, що це була за заява з боку Гутерреша, от, після чого з Москви прозвучав такий меседж, що якщо, мовляв, генсек ООН буде і далі продовжувати займати таку позицію, то Росія припинить співпрацю, чи буде вимушена припинити співпрацю з генеральним секретарем ООН. Зверніть увагу, не з ООН, а з генеральним секретарем. Тобто, мені здається, що е, є якісь спеціальні відносини між Кремлем і генсеком ООН. Саме генсеком ООН, як цією посадовою особою, і цих спеціальних відносин не мало би бути, в принципі. Але, очевидно, вони є, не артикульовані офіційно, але якби погроза спрацювала. І ми бачимо, що позиція ООН якби, ну, залишається такою аморфною. От. І по тій фразеології, яка звучить з трибуни ООН, ну, так само ми ж бачимо, війна в Україні, тобто термін російська агресія, погляньте, як часто вживав генсек Гутерреш. Ви не знайдете особливо. Тому в даному випадку мова йде про те, що потужна диск... самодискредитація ООН і ООНівських структур, вона має місце. Звісно, в контексті близькосхідних справ, в контексті <clears throat> е, Ізраїлю, вона набула вже такого екстремального вигляду, ця дискредитація, і тому я думаю, що цілком логічна позиція е, ізраїльського керівництва щодо е, ну, так мовити, бумерангу у відповідь на дії ООНівських структур е, в якраз в контексті там сектору Гази, от, і в цілому близькосхідних справ. Чи хтось інший на щось подібне відважиться? Ну, ми бачимо, що критика потужно звучить з боку, наприклад, міністра закордонних справ Литви, який
Ну так, він уже сказав, що якщо генсек подасть у відставку, то Литва не буде його відмовляти від такого кроку.
Так. Ну, це дипломатична реакція, в принципі, але вона доволі показова. Я думаю, що е, якраз е, нам потрібно було би з українського боку, ну, попрацювати над створенням певної коаліції е, країн, е, які би, е, власне кажучи, зайняли би чітку і жорстку позицію. Е, і не тільки в контексті генсека ООН, цього генсека, так чи інакше його термін вже незабаром добігатиме кінця, і там вже є інші претенденти. Але питання в тім, що або потрібно виправити функціонування цієї організації, або просто, ну, власне кажучи, вона повинна повторити долю Ліги націй. Виправити, реформувати ООН. Ну, от я пригадую, я ще в середині дев'яностих працював в Раді національної безпеки і оборони, і пригадую тоді, десь дев'яносто четвертий рік, коли перша українська така потужна пропозиція по реформуванню ООН. Колишній міністр закордонних справ Геннадій Удовенко представляв тоді цей план реформування на сесії Генасамблеї в Нью-Йорку. Ну от, зараз у нас двадцять четвертий тридцять років, тридцять років минуло.
двадцять четвертий, да, тридцять років минуло.
І що? А нічого. тридцять років – це розмови про необхідність реформування ООН. Але які б пропозиції там не вносились, вони не проходять. І навряд чи пройдуть. І коли мова ведеться про те, як і тридцять років тому назад, що потрібно, наприклад, Раду безпеки ООН там розширити за рахунок е, таких держав, там, як е, е, Індія, там, скажімо, Німеччина, об'єднана Німеччина вже і так далі. Е, це і тоді не знаходило підтримки, і зараз про це говорить, але підтримки не знаходить. Але якщо навіть уявити собі, що це відбудеться, то <clears throat> додаткова кількість членів ООН не посприяє, так мовити, консенсусу, а навпаки. Беручи до уваги, там, скажімо, в Індії доктрину Джайшанкара, от таку індоцентричну, індоегоїстичну, то це буде просто ще, ще, ще більше дезорганізує цю міжнародну організацію. Так, нічого іншого немає, от, але і з тим, що є, яким, яким воно, воно є нефункціональним, то, в принципі, розраховувати на якісь е, ООНівські, от якщо повернутися знову ж таки до теми е, формул там Маска чи е, Трамп, так, то, в принципі, якраз те, що робити під егідою ООН, це означає, по суті, діяти в руслі е, російських формул і наративів, тому що, е, по суті, через ось ці механізми прихованого впливу е, країни-члени постійної, постійні члени Ради безпеки ООН, вони проведуть е, своє бачення, скажімо.
Трампа. Угу.
І в уявному там, скажімо, референдумі е, на окупованих територіях, е, так би мовити, Росія з одного боку забезпечить правильне в лапках голосування, ну, в своїх інтересах, і з іншого боку, за допомогою відповідних е, маніпуляцій на рівні ООН забезпечить, так би мовити, схвалення цих результатів. І так далі.
Ну, тобто через ООН хіба що може бути проведена легітимація того, що, що буде вигідно саме Російській Федерації.
Так.
Що ж, зрозуміло, тут якраз оці перспективи, ну, для мене кажуться цілком реалістичними, якщо хтось раптом додумається проводити якісь референдуми на окупованих територіях України, як про це пише Ілон Маск, який, власне, бізнесмен, але взявся тепер уже активно і за політику. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.